Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео його величність принт леопарда. У дівчат завжди є два табори. Перший. Та ні, ти, мабуть, жартуєш, це не моє. Ну і другий. О боже, як це гарно, мені всього і побільше. Зупиніть на хвильку це відео, натисніть на вподобайку і напишіть в коментарях, з якого ви табору. Накидала вам тут декілька варіантів різної складності виконання цього принта на нігтях. Для початку підготую основу. Обираю гель-лак натурального відтінку. Також обираю колір для серединок плям леопарда. Підбираю до основи і згадую відтінки, які переважають в моєму гардеробі. Далі, без жодних тонких пензлів, одразу з флакончика обтираю трішки кисть і хаотично позначаю серединки плям. Просушую в лампі, і це найпростіший варіант. Далі нам потрібні темні плями. Раніше я це малювала чорним гель-лаком, а сьогодні мені подобається колір дуже темного шоколаду. Усі назви і кольори гель-лаку залишу в коментарі під відео. Також буду використовувати такий інструмент, як доц. Набираю краплю гель-лаку і не до кінця обвожу кожну плямку. З таким дизайном, я впевнена, справиться абсолютно кожна. Дрібніші чи крупніші елементи, більше темного чи менше, обирати вам. Просушую в лампі і перекриваю топом. Ну що, ускладнюємо? Серединки плям можна виконати золотим гель-лаком або потеллю. Шматочки потелі просто ліплю на липкий шар базового кольору. Ну і можна тут погратися з текстурою. Перекриваю увесь дизайн матовим топом. Просушую у лампі. Малюю принт гель-лаком, також просушую. Далі перекриваю глянцевим топом тільки плямки і теж просушую. До речі, це мій улюблений варіант цього принта. Ще пропоную варіант такий по-багатому. Перекриваю базовий колір глянцевим топом без липкості. Просушую. Натираю золотою втиркою і одразу намічаю серединки плям. Просушую.
Тут дуже важливий момент. Перекриваю топом з липким шаром, бо знизу є втирка. Просушую в лампі, даю охолонути топу і тільки потім знімаю липкість клінсером. А далі вже на гладкий ніготь малюю гель-лаком темні плями. Не просушую. Акриловою пудрою, у мене звичайно в баночці, засипаю мокрий гель-лак. Струшую і дивлюсь, щоб увесь гель-лак набрав достатньо пудри, і тільки після цього просушую в лампі. Це улюблений момент, змітаю залишки пудри, і це ще один цікавий варіант контрасту текстур. Далі один з найскладніших варіантів. Буквально ляпаємо на основу щось трішки яскравіше, і як в корейських відео хаотично перемішуємо. Просушую в лампі. Перекриваю глянцевим топом з липким шаром. Не сушу. Краплю коричневого гель-лаку розвожу з топом один до одного. По мокрому топу малюю досить крупні плями цим розведеним гель-лаком. Трішки розтушовую краї плям. Просушую. Додаю темніші серединки більш концентрованим гель-лаком. Між плямками даю трішки блискіток. Де хочеться, ще трішки притемняю чорним. Усе просушую. У краплю топу трішки підмішую чорного гель-лаку, щоб він набув димчатого відтінку. Усе просушую. Ну і ще останній варіант. Вирішила його виконати на напівпрозорій базі. Прокрашую блиском тільки півнігтика. Тонким пензлем розтягую край, щоб був плавний перехід. Підсушую. Дублюю вільний край, щоб він не просвічувався. Теж просушую. Наношу топ для розтікання. До кутикули можна не доводити, навіщо нам там зайвий об'єм. Не просушую. По мокрому коричневим малюю плямки. Далі лінію по вільному краю. Чекаю, щоб розтеклося. Додаю ще чорну лінію по вільному краю.
Просушую в лампі. Таким методом на вільному краї зробився легкий градієнт. Усе перекриваю топом і попрошу вас в коментарях написати, який ж номер варіанту вам найбільше сподобався і чому.